Сьогодні зіграв Лігу Чемпіонів за Шахтар, але в режимі RUSH. З одного боку повинно бути простіше, бо менше пола, менше скілов футболістів в складі опонента. Але з іншого це все ще футбол, нехай в дещо зміненому форматі. Болонія, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, П С В, Баварія, Брест та Боруссія Дортмунд. І почали ми з гри проти Болонії. Бразилець Педріньо в новому форматі почував себе як риба в воді. Він і відкрив рахунок в грі. Тільки от після цього Болонія відповіла двічі. За діючи голкіпера Шахта розкатала більшість. В нападі Зубков асистує Судакову два два. А за хвилину до кінця Судаков вириває перемогу. три два, перші три бала в скарбничку для Шахти. Ну що ж, друзі, наступний поєдинок. Шахта Аталанта. Катаємо, катаємо, катаємо. Обов'язково зараз знайдемо свій момент. Зубков виходить віч-навіч, ну тут треба вирішувати. І ох і рішала. Йо, ти його не поштовхаєш, а тут вони... Перший. Заблокуй. Nice! Судаков! А, кіпер! А! <laughs> Ну сильніше ти дай! Він ніколи не виграє там, ну він ніколи не виграє цю боротьбу, тому що він стоїть з самого початку за ним. Я не можу переключитись на нього, щоб вибігти вперед. Час від часу я тасував склад, але кіпер був незмінний. А якщо б я вибирав собі онлайн-брокера, то вибір мій завжди падав би на iMarkets. Зручний та зрозумілий інтерфейс для трейдингу та інвестування. Професійна команда, яка завжди на зв'язку і готова допомогти в вирішенні питань двадцять чотири на сім. Доступні безкоштовні торгові сигнали та аналітика. До того ж вони шістнадцять років на міжнародному фінансовому ринку. Якщо не маєш досвіду, але є бажання вчитися трейдити та інвестувати, на iMarkets є деморахунок та багато безкоштовної навчальної інформації в блозі. Завдяки цьому можна вчитися і вдосконалювати свої навички, не витрачаючи власні кошти. А якщо ти вже на досвіді шукаєш найкращі умови для трейдингу, iMarkets – це те, що тобі потрібно. Понад п'ятсот п'ятдесят торгових інструментів від криптовалюти до закордонних акцій. Доступне одне з найвищих торгових плечей на ринку. Ну і звісно, можливість торгувати в мобільному додатку. Також iMarkets відповідає всім міжнародним стандартам та має офіційну ліцензію. А для всіх моїх підписників доступне подвоєння стартового депозиту за промокодом PlayJackson. Все, що вам треба, так це при реєстрації вписати промо та повідомити про це менеджеру. І все, ви приймаєте участь в акції. В одній із акцій. iMarkets – це твій вибір у трейдингу. Посилання разом з промокодом в описі під відео. Отже, друзі, наступна гра в нас проти лондонського Арсеналу. Канонірів треба тут закривати, Педріньо! Хорош! Бондаренко. Дать удар.
Мене дуже сильно качають. Ай. Та! Ой, Тросард. Ой, шатає нас. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хотілося б уже пробивати поворотом опонента. Давай! Плюс до ціни. Ні. Хорош. Так вийшов м'яч же! Так вийшов м'яч же! Фу! Дуже, дуже складно. Ну, хлопці, ну які моменти ще вам потрібні? Ось сам пробив! Вставай! Хорош! Подвійний сейв! От гля на Раю.
No co kurwa? No co kurwa? No co kurwa?
Да бий! Та бий! Зубков! Та бий же! Я не розумію просто, що він не б'є! Сака знову проходить, знову! Жезус. Кабі Джезус. Подача, кіпер! Все. Я вас вітаю. Перемога над Арсеналом приносить три бали, і вже ми на вісімнадцятій позиції. Переходимо до гри з Young Boys, де швейцарці досить швидко влаштовують нам холодний душ. два нуль і в нас серйозні проблеми. Судаков дальнім ударом відігрує один гол. На що Елія відповідає шедевром три один. Судаков прекрасно віддає на Бондаренка і в нас три два. Зубков зумів зрівняти рахунок, але в цьому матчі в нас тільки нічия. Ну і тут складно щось коментувати. Так вже вийшло, що опоненти відгрузили нам аж сім голів. Напевно, банальна недооцінка і розслабленість по грі привели до такого жахливого результату. Залітало абсолютно все. В підсумку сім три. А от зараз буде справжній виклик. Граємо ми проти Мюнхенської Баварії. Арсенал ми вже наказали. Покарали! Педріньо! Педріньо! Який він крутий! Нойер. До побачення. Браво, Різник. Ні, команда ти не обженеш, але під удар все ж таки вийшло. Епс. Не лізь. Не лізь, я сказав, не лізь! Ще!
А ми заберемо м'яч у них. Взагалі це можливо зробити? Ну. Вперед. Біжи. Альфонсо Девіс, Кінгслі Коман, Сане. Ці футболісти зі швидкістю нічого їм не можуть зробити. Ніяк ти їх не обіграєш. Ще, ще, ще. Офсайд був вже! А що мені залишалось робити? О, ми в меншості. Зате не пенальті, вірніш не буліт. Дивіться, той... Ну, реф! Жовта картка. Перекидуй. А, о. А, а тут а кіпер. Давай. Кіпером трішки треба підігрувати там. Та ні, та ні. Ну, непогано. Ой! Ой, це ми проспали. Це ми проспали. На жаль, друзі, поступаємось з рахунком чотири два. З Брестом Шахтар влаштував перестрілку. На кожен гол французького клубу українці досить скоро відповідали. В якийсь момент рахунок став два два. Ну а крапку в грі поставили гірники. три два – дуже важлива перемога. Щоб пройти в плей-офф, нам треба зберегти свою позицію до двадцять четвертого місця включно. І зараз, друзі, в нас завершальний поєдинок в турнірній таблиці. Донецький Шахтар грає проти Боруссії Дортмунд. Програв, а ну там Адеємі. О, а це вийшов! Траоре з перших хвилин включився в гру. Хорош, Енріке! Біжи! Біжи, Жоржиньо! Педріньо! Непогано. Летить чи ні? Летить. Хорош. Кіпером трішки. Допомагаємо, допомагаємо. Нащо ти ліз до нього? Для чого воно тобі було це потрібне? Там Траоре може закривати сам всі ворота. Вибивай його нахер. А може... На! Не витримали, чуваки. двадцять друга позиція дозволяє нам пройти в раунд плей-офф. І дістається нам знову Арсенал. Вже в цьому турнірі ми їх обігрували, тому шанси, я вважаю, досить таки хороші. З перших секунд Педріньо показує настрій нашої команди. Вийшовши віч-навіч, Кевін переграє голкіпера один нуль. Дубль від Кевіна – неймовірний удар з центра поля. Тільки от каноніри досить швидко відкамбечили, забивши поспіль два голи. А трохи пізніше так взагалі вийшли вперед. І навіть подвоїли свою перевагу. Педріньо відіграв один гол, а за хвилину до кінця Судаков перевів гру в овертайм за правилами золотого голу. І тут все ж таки Арсенал зумів забити. Правда, є один нюанс.
Наносить дальній удар, зараз може бути обрізка, але... Офсайд. Фоден пробиває вище воріт. До речі, неспроста я вибрав саме таку форму Манчестер Сіті. На днях вона вже з'явиться в instashop, тому можете переходити, підписуватись. Хто не в курсі, посилання в описі. В великому футболі Манчестер Сіті точно був би фаворитом, але тут у нас шанси дуже і дуже хороші. Подача! Тільки дальні удари. Ловіть! Ловіть! Зубков, та там корпус неймовірний, в ближню! А не треба обрізатись. Головне нам... Це мені не подобається! Офсайд. Бий звідти. Ну, в цілому непогано. Хорош. Ну, захист ми витримуємо. Три. Три в два. Три в один. Бондаренко! Йоп твою. Ми їх одразу накриваємо. Ага, підходять. Вони! Але там різник. В цьому режимі, ну вони не такі вже і імбові. Ми собі придумаємо проблем. Придумаємо. Блядь, не встиг накрити. Ну, добивай ніхто-небудь. Хорош. Тупо вийшов час. Погнав, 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 погнав. Обрізали одного гравця і обрізали всю команду. Ми знаємо, що нам робити. Знову погнали більшість. Ми йдемо далі. І в чвертьфіналі нашим опонентом буде Мадридський Реал. Я думаю, якщо ми переможемо королівський клуб, то взагалі можна вже вважати, що ми чемпіони. Віні, Вальверде, Беллінгем, Мбаппе. Мбаппе. Віні. Забирай. При таких розкладах я навіть не дійду до воріт. Мбаппе. Го! Ай!
Possession
Все. Не все. Не все.
away. Can they find a gap in that defense? They've read the play well. They're breaking at speed.
Ну!
That was a decent stop right there. Good job.
І будуть нас розкатувати.
It could be. Possession game, moving the ball around.
Нам треба щільніше оборонятись і не давати. Вони все одно будуть проходити. Так. Так!
They're getting themselves in a good position.
Хорош.
Get back possession, breaking up that attack.
Хорош. Хорош!
This might find a vulnerable spot.
О! Щит. Я ж кажу, якщо ще на перших стадіях можна було там десь не добігти, не дограти, розслабитись, то тут уже все. Розтягуємо їх.
Tell me they can do it from here.
Так, воно! Браво! Браво, Зубков! Браво, Бондаренко!
Well, can't take off eyes off Don't even notice where.
Ну, ну знову, знову з одного момента! Ну, ага, до побачення. До побачення й ти.
Big challenge from the defender. That's a great ball to split the defense. Chance for the goal again.
Більше моментів, більше шансів, але отак не обрізатись, бомба П!
Good position.
Ну, нас буде хоронити. Це неможливо було його втримати.
Bit of room out wide.
Ага.
Easily.
Ну давай.
Oh, what that looks dangerous. Just the keeper to beat. Is the goal even?
І знову, знову вони побігли вперед, але... Ну ми обрізаємось, пацани. В нас дуже багато обрізок.
To get ahead in the game here. Oh, crucial.
Ей, я так і знав, що воно не пройде.
They want it, and that's a dangerous spot.
Я так і знав, що воно не пройде. Хорош! Вивірена передача.
Bringing it on. And a chance to go ahead. Counter could be on in this.
Офсайд. Я встиг вийти, я встиг вийти! Це двадцять секунд, ну йоп. М-м-м, блін, як же прикро. У підсумку мадридський Реал і стає переможцем цього розіграшу Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.